Цей текст поширив у себе ізраїльсько-український військовик Ігаль Левін. Він його перепостив з телеграм-каналу Mannerheims Son і написав коментар свій, що це текст українського офіцера зі штабу однієї з бригад. І от цей текст, він дійсно цікавий і добре показує, що таке Зе Ес У сьогоднішнє і в яких умовах найкращим доводиться боронити свою країну. Послухайте це. Армія армій. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік українське військо – чудернацький мутант, у якому поєднуються одночасно найталановитіші і найбездарніші люди. Однакові бригади, батальйони, штати, таблиці, посади, але одні косплеять армію США під час бурі в пустелі, а інші нагадують іракців. Цитата. Петен відхилив ідею створення штурмових підрозділів. Він вважав, що штурмові війська були ознакою зниження довіри німецького вищого командування до своєї піхоти. На його думку, реалізація цієї елітарної ідеї призвела би до створення двох армій – однієї багатої і однієї бідної. Кінець цитати. Ця цитата стала поштовхом для цього допису. Думку Петена я спробую розвинути. Справді, українська армія як один організм зустріла повномасштабне вторгнення, втратила кращих солдат і кращих офіцерів, провела успішну харківську офензиву і билася лобом у кров у степах Херсонщини. Далі регрес і занепад. Та сама класична армія, що воювала як звір, потім спамила мертвонароджені бригади і окремі стрілецькі батальйони. Нескінченно тасувала комбригів, провалювала підготовку і провела запорізький контрнаступ, на якому приблизно в період з двадцять шостого по двадцять восьме липня, коли горіли колони Б М П один, сто шістнадцятої і сто сімнадцятої бригад східніше Роботиного, у труну монолітної класичної армії забили останній цвях. Станом на зараз класична армія – це чистий мем, де погано працює все, крім паперів. На папері у вас боєздатний батальйон, про це підписи поставили поважні члени комісії або неповажні, а на ділі там триста мобілізованих, сто п'ятдесят з яких одразу втекли в С З Ч, дебіл-командир, жахлива підготовка, відсутність командирів усіх ланок і сержантського складу, брак забезпечення необхідним для сучасної війни. На папері у вас сто БЗВПшників, а на ділі вони буквально нічого не вміють. І кожна бригада просить віддавати людей для проходження базової військової підготовки Б З В П одразу в частини. Отака довіра до стандартного механізму Б З В П. На папері є лінія оборони, тільки вона не там, не така, як треба, і нема кому її тримати. На папері корпусна реформа, на ділі просто перенарізані Т Г Р і отушки, і тепер інші люди командують не своїми бригадами.
На папері в нас сотні батальйонів з комплектністю тридцять відсотків, де всі стоять на посадах управління та забезпечення і можуть виставити на поле бою п'ять піхотинців і одного дронщика. Наша класична армія стала армією на папері, армією мертвонароджених бригад, непідготовленого особового складу та безтолкових штабів. У цій армії люди більше переймаються переплатами додаткової грошової, несписаним майном, аніж втратою особового складу. Так, у нас досі є довоєнні потужні мехбригади та Д Ш В із морською піхотою, які на своїх напрямках є кістяком оборони. Але вони почасти зберігають боєздатність не завдяки системі, а всупереч їй. Вони перша армія в армії. Другою армією в армії є добровольчі так звані частини, де кістяк сформований із позасистемних офіцерів та сержантів. Їхнє бачення інше, інша візія, бізнес-підходи, швидший процес адаптації. Попри значний бойовий досвід, полковники з У В «Северо-Юго-Запад» кажуть цим людям: «Сразу видно, що ви чоловік не воєнний». Третьою армією є безпілотна складова. Не лише як сили безпілотних систем, але і як вся концепція цієї нової війни, що розвивається на шалених швидкостях і впливає на все поле бою, де ми от-от створимо кіл-зони, де будемо всіх-всіх-всіх вбивати до першого дощу і інфільтрації противника. Четверта армія з'явилася нещодавно і фактично є визнанням розчарування конкретних людей у армії класичній, з жорсткими та безмежно лояльними командирами, з важкими завданнями і упевненістю, що найкраще воює той солдат, який більше боїться своїх, ніж противника. Вона воює інакше, на інших рівнях забезпечення, ніж класична піхота, і стикається з іншими викликами. Це узагальнення, певно, багато можна навести й інших прикладів, але українська армія – це фронт не лише проти ворога, а й між системами мислення всередині. Від нашої здатності унормувати найкраще та позбутися найгіршого залежить наша спроможність вести бій ефективно. Або ж і далі сподіватися, що наше військо стягне тими чотирма невеликими компонентами, поки класична армія і далі буде погружатися во мрак. Цю статтю би Зеленському та Сирському і його посіпакам, бо це якраз ото їхня зона відповідальності. Це те, що вони зробили з армією. Або не зробили з армією, хоча мали би.